Мені здається, підсумки дуже важливо це, що ми запустили новини. Ми обіцяли чотири місяці назад, що ми кожен місяць будемо казати, що ми щось перше ми зробили в Україні. І це, що ми презентували мобільний ІД, що ми видали першу довідку про народження дитини, зразу, коли дитина народилась майже, це покаже конкретні результати. І ми вирішили, що ми хотіли би, щоб форум не був би просто поспілкувались, прийшли, поміркували, на щоб ми показали би наше і чому і кому потрібне електронне урядування в зрозумілому форматі. І щоб ми обіцяли би, що ми будемо робити далі, як сьогодні був електронний Львів. Тобто я міркую, що головне це, що ми здивували, мабуть, чимось в доброму сенсі, це, що ми обіцяли щось на завтра ще. І це, що мені здається, що люди, може, третина залишилась до останньої лекції, до кінця другого дня. Це показує, що я надію, що було цікаво.
Добре, на форумі були присутні експерти з Європи, з Естонії, з вашої країни, з Польщі. Вони озвучували такі ідеї, які за нинішніх умов в Україні видаються дещо примарними. Чи достатньо зараз в Україні ай ті-потенціалу для впровадження оцих всіх таких європейських стандартів, європейських ініціатив? І скільки треба часу, щоб це зробити, на вашу думку?
Зрозуміло. Ну, я міркую, що нема цього, що вчора не було нічого, а завтра є все. Що це такий перехід, що сьогодні є два сервіси, завтра є п'ять, післязавтра є вже десять. Ну, для повного, для повної автоматизації, ну, ми розуміємо, що років десять, дванадцять, п'ятнадцять. Ну, це коли можна вже сказати, що майже все вже працює. Ну, айтішники, зрозуміло, достатньо. Зрозуміло, достатньо. І коли Естонія це зробила, чи як що зробила, я не сказала би, що в Україні чогось менше, чи тим більше, що є вже приклад, що робити. Чому ми запустили Bank ай ді так швидко? Чому ми запустили Mobile ай ді? Чому ми перші сервіси так швидко запустили? Бо ми взяли досвід якраз світовий, європейський, взяли місцеву компетенцію. Тобто у нас нема таких рішень, що можна сказати, ми скопіювали Естонію. Іде карточка, українська технологія, український банк. Банк ай ді видається місцевими банками. Тобто просто взяти цей досвід про сьогодні, про що і сьогодні казалось, зробити висновки, адаптувати, запустити, масштабувати і е, зробити стандарти єдине, щоб не був би такий зоопарк, а зрозумілий формат і масштаб.
Добре, отже, у Львові найближчим часом буде запроваджена електронна картка львів'янина. От плани ще на рік. Що після картки має бути зроблено?
<laughs> Ми зрозуміла, ви щас є.
Якісь вже є?
Ми обіцяли двадцять нових сервісів чи послуг, електронних послуг. Важливо, щоб запрацювало би це все. Тобто це, що ми сьогодні сказали, що мобільний іде, від цього, що ми запустили пілот, до цього, що багато мешканців користується, знає, як їм користуватись, має доступ, має доступ через Банк ай ді різні. Це ж теж займає час, щоб це було без пілота до користування. Весь час нові послуги, відкриваються нові реєстри, як Мін'юст обіцяв. Також, як вчора міністр Петренко обіцяв, передаються деякі можливості надавати послуги на місцевому рівні, що дуже важливо. Тобто у нас вже є і черга послуг, і розуміння, що треба навчити користуватись послугами і розповідати, що вони є, і як їх отримати.
Добре, і останнє питання. От наразі, з огляду на ту суспільну політичну ситуацію, яка є в країні, наскільки актуальним є ай ті, от взагалі сфера ай ті, наскільки помічна вона, можливо?
Наскільки, наскільки актуальна боротьба з корупцією? Вона ж завжди актуальна, і не можна сказати, що сьогодні у нас менш актуальна і не треба боротися. Я не розумію, як реформи проводяться без ай ті-рішень. Я не розумію, як, скажімо, без цього, щоб відкривати системи, щоб робити електронні сервіси, щоб скорочувати, як каже мій любимий замміністр Гія Гецадзе, упростіть, сократіть. Як це можливо, якщо не створювати інші рішення, а ай ті-рішення? Наприклад, прозорий бюджет, наприклад, прозорі закупівлі. Якщо ми не створюємо електронні можливості тендерів відкритих, то як можна боротися з корупцією на папірцях, якщо ми робимо все як вчора?